Добрий день! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо шоколадний велюр на білому шоколаді. Тут в мене сто сорок грамів білого шоколаду, вісімдесят грамів какао-масла та сорок грамів рослинної олії. Шоколад і какао-масло ми будемо топити окремо, це дуже важливо, тому що температура їх топлення різна. Шоколад топимо імпульсами по десять-двадцять секунд. Какао-масло можна поставити на хвилину і топити. Температура топлення в нього висока. Далі будемо об'єднувати наші інгредієнти. Ми розтопили шоколад та какао-масло. Тепер об'єднуємо ці дві суміші. Пробиваємо блендером. Додаємо рослинну олію. І ще раз ретельно перемішуємо. Робоча температура велюру на білому шоколаді відрізняється від температури на молочному тридцять п'ять градусів. Робоча температура тридцять п'ять тридцять шість градусів. Тому ми переливаємо в наш краскопульт і починаємо велюрити наш тортик. Сюди я одягнула кондитерський мішок для того, щоб потім не мити цю ємність, і переливаю нашу суміш. Головне, щоб торт був дуже охолоджений. Так, зараз я поставлю тортик до холодильнику. Перший слой замерзне і потім знову продовжу покривати велюром.